Привіт! Сьогодні будемо в'язати сніжиночку серветку гачком. Для початку наберемо ланцюжок із шести повітряних петель. Робимо першу петлю, вона не рахується, потім робимо шість петель, які потім з'єднаємо. З'єднуємо першу петлю і робимо вісім повітряних петель. З'єднуємо стовпчиком без накиду в нашу, наше кільце і знову в'яжемо вісім повітряних петель. Знову з'єднуємося в наше кільце стовпчиком без накиду. І ось таких пелюсточок має бути шість. В'яжемо. Закінчуємо другий рядок, з'єднуємося в наше кільце стовпчиком без накиду і починаємо третій рядок. Третій рядок у нас починається з з'єднувальної петлі в першу пелюсточку. Далі починаємо в'язати узор. В'яжемо три повітряні петлі, які нам заміняють стовпчик з одним накидом. Далі два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, далі три стовпчики з накидом, Переходимо на наступну пелюстку і в'яжемо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі і ще раз три стовпчики з одним накидом. І так в'яжемо до кінця рядочка. В'яжемо наступний рядочок, з'єднуємося в третю повітряну петлю попереднього рядка. І потрібно перейти в оцю малесеньку арочку. Для цього ми з'єднувальними стовпчиками потихеньку переходимо один, два і три. Три рази з'єднуємося. В'яжемо три повітряні петлі, які будуть заміняти нам перший стовпчик з одним накидом, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом з одним, п'ять повітряних петель, два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом. Далі в'яжемо наступну арочку. Два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом. Ось що в нас виходить. І так в'яжемо до кінця рядочка. Ось яка сніжиночка в нас виходить. Закінчуємо цей рядок, з'єднуємося з'єднувальним стовпчиком в третю повітряну петлю попереднього ряду. Починаємо обв'язувати нашу сніжиночку. Ось ця арочка із трьох повітряних петель, ми тут пров'яжемо шість стовпчиків без накиду. шість. Так. Далі ось цю арку із п'яти повітряних петель обв'язуємо в такий спосіб. Два стовпчики без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, один стовпчик без накиду, три повітряні петлі і стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, Трішки пересунемо. Стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і два стовпчики без накиду. Ось так в нас виходить. Далі в'яжемо шість стовпчиків без накиду в ту арочку, в якій в попередньому ряді було три повітряних петлі. Ось так. Далі в'яжемо так само. В арку із трьох повітряних петель в'яжемо шість стовпчиків без накиду. В арку з п'яти повітряних петель, ось сюди, в'яжемо два стовпчики без накиду, дві повітряні петлі, один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, один стовпчик без накиду, три повітряні петлі, один стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, один стовпчик без накиду, два, дві повітряні петлі, один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і два стовпчики без накиду. Зустрінемося в кінці цього останнього ряду. В'яжемо, дов'язуємо до кінця. Тут у мене залишилося шість стовпчиків без накиду. Обв'язати останню арочку з трьох повітряних петель попереднього ряду. Шостий стовпчик, шостий стовпчик. З'єднуємося з'єднувальною петлею.
Ось виходить у нас вийшла така гарна сніжиночка. Можна зв'язати нитками товстішими, вийде гарна підставка під чашечку. Можна зв'язати такими, як я, можна використовувати як декор, прикрасу на ялинку, на новорічні свята. Дякую за увагу!